Слухай, ну я піднімаю руки, ти все, поклав мене на лопатки, <laughs> розклав перше, друге, третє. Все, класична нерухомість вмерла для інвестора, ми беремо тільки токенізацію.
Слухай, ну давай відверто.
Але я ж буду топити за класику.
Так, давай.
Я буду топити за класику, і в твоєму варіанті мені подобається купити для себе, якби для житла, а токенізацію купити у сусіда.
<laughs>
Щоб його апартаменти принесли мені дохід, а я буду жити поруч і буду, по-перше, бачити, хто живе в цих апартаментах, наскільки там вакантність цього приміщення, як обертаємість там, клієнтів, грошей, ну і в результаті я буду отримувати свій пасивний дохід. Як би там не було, знаєш, навіть при тому, що не купувати для себе квартиру там, чи апартаменти, віллу, неважливо де, все ж таки це той актив, який ти можеш пощупати, який ти можеш покласти в банк, це той актив, який ти можеш перезаповісти своїм дітям, знаєш, передати, як оце було в царські часи, передавали з покоління в покоління маєтки великі.
Так.
А токен я цього зробити не зможу.
Поки що. <laughs> Це дуже важливе зауваження.
Поки що.